І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні знову Равлик Боб. Так, починаємо нарешті. Нарешті починаємо третій розділ «Давній Єгипет». На минулих розділах ми зібрали, получається, всі зірки і пройшли повністю всі рівні. Кому цікаво, загляніть на канал, подивіться, не полінуйтесь, реально. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте. Давній Єгипет, перший рівень. До речі, скільки тут є рівнів? Давайте порахуємо. Це, виходить, 6, 7, 8, 9, 10. 20 рівнів. Ну, 20 рівнів непогано, непогано. Давайте запускаємося. Сьогодні пройдемо, як завжди, половину. І так, Равлик Боб з дідусем, скоріш за все, пішли в музей. І в цьому музею вони замітили ось таку от, получається, це якийсь телепорт в минуле, скоріш за все. Він щось там клацнув і все. Або, скоріш за все, це якийсь екскурсовод, а не дідусь. Чесно, я не знаю. Просто дуже похожі персонажі. Коротше, отак от. До речі, в мене нова шапочка, як бачите. Але це, скоріш за все, до речі, реально дідусь його. Ну, коротше, неважливо. Так, тут у нас є якісь голови. Що? Зірка! Йомо, як її зразу не замітив, капець. А тут що? Я не дуже в цьому розуміюся, так. А, тобто, коли вони будуть, типу, дивитися один на одного, то зірка достанеться. Окей, мені таке, в принципі, подобається. Так, ладно. Що я тут можу зробити? А, ну так давайте зразу ось так от, бам. Зразу ось так от переставляємо. І третя зірка у нас ось тут от якраз таки на пальмі була, я її в останній момент замітив. І перший рівень, до речі, перший рівень дуже креативний, мені дуже подобається. І якщо все далі так буде йти, то це буде дуже прикольно. Подобається Равлик Боб 1. Будь ласка, торкніться зірки, щоб поставити нам оцінку. Я би поставив 4 бали, чесно, прикольно. Спасибі, нам дуже приємно оцінити. Ну, давайте я оціню вже десь там після відео. Ось, другий рівень. І так, що у нас тут є? Що у нас тут є? Дуже цікавий рівень і якийсь не дуже зрозумілий мені. Багато всього треба розбиратися, скоріш за все. Ну, ми це зробимо саме собою. Так, цей шарик катиться. І його потрібно було збити. Ну, я зрозумів. Ми це можемо зробити саме собою. Давайте ще один. А, ще один не можна. Ладно.
О, ось таке мені дуже подобається. Ось таке мені прям дуже подобається. Тільки от щось ми зробили явно не так. Так, можливо, ми беремо ось цю штуку, за якою зірочка, до речі. І тут теж якась зірка. Ладно. А, все зрозумів, я зрозумів, друзі. Кидаємо цю штуку сюди. Далі ось так от. І відкривається у нас равлик Боб. Ну, не равлик. А, ну по суті так, окей. Я все правильно сказав. А, ну і остання третя зірка, ну або, коротше, яка там у вас. Ось якраз таки там, де ми вилетіли. Просто я на це увагу просто не звертав. І рівень пройдений. І в нас зразу новий портрет в галереї. Давайте зайдемо, перевіримо. Що у нас там за портрет такий? А можливо, статуя? Так, це новий портрет. Тут, як ми бачимо, Боб відпочиває на якомусь відпочинку. На якому іде, не знаю, але щось похоже до кінця першого розділу. Так, давайте далі. Що у нас тут є? Можна повернути і. Ой-ой-ой, оце дуже прикольно було. Окей. Так, ми можемо якось там рухати ту штуку. Що, друга зірка? Чекайте, я просто не дуже зрозумів ніби і геймплей, так? Ось. Так, давайте зразу ось так от. Так. Ось так от, виходить, має бути, чи що? Ми нажимаємо ось цю кнопку. І вона нас веде до фінішу, але от де третя зірка, я чесно не знаю. Блін, і що ж нам потрібно зробити? От оце питання. Все, я зрозумів, друзі, що нам потрібно зробити. Все, окей. Ну тут чисто по брейну спрацювали. Прикольний, непоганий рівень. Пройшли. Три зірки. Далі прямуємо. Бажаєш нову шапочку? Ну, чесно, ні, тому що вона за рекламу. Скільки я вже це повторив за ці всі серії, я чесно не знаю. Опа, па. Це хто у нас такий, друже? Ти хто? От хто ти такий, друже мій? Хто ти такий? Зірку першу я замітив, другу теж я замітив. Третю поки що ніби не. А, третю теж замітив. Все, тепер можна зайнятися проходженням рівня. Ось так от робимо. Не знаю, що це дало, але так. Далі якась кнопка. Або щур, або танк, або лазер. Ну, знаючи такі подібні рівні, звісно, щур. Я вибираю щура. А ну.
Я вгадав. Я вгадав, просто прикиньте. Я в шоці. І тут у нас виходить, що другий джин. Ну, звісно, що саркофаг. Ну, а що тут ще можна помістити? Ну, друзі, я просто геній. Я просто геній цієї галактики, цієї гри, просто цього рівня. Ну, я не знаю. Ні, прикольно те, що я догадався з першої спроби, це дуже прикольно, реально. Відкрито новий портрет. Давайте подивимося. Можливо, він ще десь буде віддихати? Ні. Це у нас портрет його, скоріш за все, дідуся. Він сидить собі, щось читає, якусь газетку собі вдома. Ось, сонячна погода. Прикольно, прикольно. Окей, получається, на цих портретах два равлики віддихають. Я, ну точніше, равлик Боб, за якого я граю, і мій дідусь. Непогано, йдемо далі. Так, зірку я першу побачив. Так, ти спочатку зупинися. Так, чекай, оп. Окей. Тут у нас є, получається, якась фігня, яка нас може телепортувати. Ви колись таке бачили? Другу зірку я дістав. Тут якась знову штука. Так, я щось поки що не дуже зрозумів. Тут. А, вот третя зірка. Чекайте. Блін. Я схоже, що я не те зробив. Ви теж так відчуваєте? Я щось думаю, що я, ну, не те зробив все ж. І нам потрібно, типу, було. Коротше, та-та-та-та-та. Обідно, обідно. Так, давайте спершу подумаємо логічно. Ми впали. Це капець. З зірками давайте. Ну, давайте, ладно, зразу можемо, в принципі, це от. Ми можемо. Що ми можемо ще зробити? Ось така от кнопка. Получається. Ні. Ну тип, ну куди? Знову починаємо рівень. Достатньо, до речі, реально важкий рівень. Тільки не. Ну, ти знущаєшся. Так, ладно. Прикиньте. І така штука буває. Ладно. Получається, можна. Ага, і що, типу, я можу ось так от просто це от?
Оцього тіпочка от сюди. І ось так. Не знаю, як я пройшов цей рівень, але, коротше, ну най буде, най буде. Максимально для мене незрозумілий рівень, і навіть після проходження я його не дуже зрозумів. Ну, коротше, давайте краще подивимося, скільки ми пройшли, а ми пройшли рівно половину за сьогодні. Давайте ще таку половину пройдемо. І так, тут у нас всякі комбінації, які я не люблю. О! На верхівці піраміди у нас зірка. В піску теж зірка знаходилася. І друга зірка, чесно, не знаю, де. Ага. Ага, окей. Окей, а що як? А що як, друзі? Нічого собі. Таке і таке мені подобається теж. Так, тепер, щоб не згоріти, мені потрібно. А що ж мені потрібно? Так, але саме головне акуратно. Ось все. Easy. Просто easy level, я не знаю. Це просто easy level. А зірка, а от, до речі, де зірка? От у мене питання, можливо. Оп, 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 оп. Зараз трохи відійдемо. <gasps> Зірка появилася! Ви бачили? Капець. Я, чесно, я якось наугад просто тикнув. Непогано, три зірки теж зібрали, йдемо далі. Бажаєш нову шапку? Так, стоп, так я ж цю шапку вже маю, ні? Так, ніби маю. Не бажаю, я ж її вже маю, ні? Ладно, пропустимо цей момент. Так, я не можу рухатись. А от тепер можу. Але що тепер робити? Зараз подивимося. Стоп, чекай. Я ще. А, зірка, прикиньте, крутилася разом з тим всім. Я в шоці. Так, тут три, виходить, і зірка є. Тепер нам потрібно що? Тут у нас є платформа. А я потихеньку ніби починаю допирати, що в цьому рівні робити. Так. Ну, най падає, наприклад, сюди. Ого. Ну, наприклад, він впаде в червоний. Що буде? Ага. Окей, давайте так зробимо. І тепер він впаде в зелений, наприклад. Ага. І все? Чесно, я цей рівень теж не дуже зрозумів. А, тепер зрозумів, але доперти до такої ідеї було важко. Так, що у нас далі? Статуї чи не статуї? У нас картина нова і, до речі, з пасхалкою на якраз таки рівень з минулого розділу.
Ось це у нас виходить. Що було би, якби забрали не інопланетянина, як в нашому випадку було в минулій серії, а забрали би мене. Ну, прикольно. I want to believe. Переходимо до наступного рівня. А скільки ми, до речі, вже пройшли? Нам залишилось рівно 3 рівня. Проходимо далі. Проходимо далі. Так, ми можемо нажати кнопку. Так, давайте. Опа! Чекай, чекай, чекай. Ледве, ледве зловив, друзі. Просто ледве, ледве. Капець. Так, у нас є що у нас є? У нас є зелена кнопка. А де зелена кнопка, до речі? А, от зелена кнопка точно. Так, і є у нас тут. Що? 3, 2, 1. І там зірка буде. Ах ти, блін, а? А, зірка є. Капець, я думав, це якась підстава. Так, поки я думаю, можна покрутити, в принципі, і назад. Чи тут на цифри треба нажимати? Коротше, давайте, я не знаю, відкриємо ось так от. Так. Спершу. А, так ми маємо на кожну кнопку нажати, скоріш за все. Так, тепер падаємо ось сюди. Тепер ось так от. Оп. І все. Але чекайте, нам потрібно знайти, получається, зірку. Блін. А в чому підвох? Чекай. Я не розумію. Там, типу, зрозумів. Там, типу, червоний і синій. Але ж червоний із синім, по суті, як. А, вот в чому прикол був. Все, три зірки зібрано. Але, блін, ті розробники, чим далі ми йдемо, тим важкіше мені справді реально збирати ці зірки. Це просто капець. Це просто капець. Першу зірку я замітив зразу. Ну це прям. О, 45 секунд! Чекай, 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 чекай. А що нам потрібно зробити? Так, зразу підкидуємо себе. Так, окей. Окей. Зірку я вже побачив другу. І виходить. Йоме. Це капець. А що потрібно робити? Чекай. Та ну це капець, друзі. А там ще якась кнопка є? Я просто не пам'ятаю. Та ну капець. А вот! Я просто її не замітив зразу був. І все зразу. Все капець. Але зірка, подивіться, зірка відкрилась. А як її тоді відкрити? Це жесть. Ладно. Окей. Ну, в принципі, я хоча б на цей раз знаю, як це проходити рівень. Ну, це easy. Що тут скажеш? Це прям easy.
Але, блін, все ж, а як забрати нам третю зірку? А, сховатися в холодильник, точно. Нам потрібно сховатися, типу, в холодильник, зрозуміли? Окей, ховаємося в холодильник. Переживаємо якраз таки оцю от катастрофу і забираємо третю зірку. Фух, ледве-ледве, я вам скажу так. І виходить, останній рівень. Все, давайте. Саме головне, не тупити. Угу. Добре, давай. Поїхали. Так, далі у нас. Окей, ви виключили. Зірка. Так. Ось так от робимо. Стоп. А що як? Просто ми вже дві зірки зібрали. Цікаво, де знаходиться. А, ну остання ось тут знаходиться. Виключаємо цю штуку і. І вихід. Да ну. Це весь рівень? Чесно, я думав, що він буде важкіший, але, виходить, на сьогодні ми пройшли 10 рівнів. Рівно половину третього розділу. Прикольно. І остання картина на сьогодні. Ось, блін, дуже прикольна картина, чесно. Дуже прикольна картина. Я, виходить, пережив якусь там катастрофу в цьому холодильнику. І навіть десь достав або навіть получив ось таку от якраз таки якусь. Чи то мені дали якусь медаль, знаєте, чи то що, льодяну, бачите. Прикольно, дуже, ні, реально, дуже креативно, дуже прикольно. І так, вибір рівня. Давній Єгипет, 30 зірок і рівно 10 рівнів у нас пройдені. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. О, до речі, реклама Snail Bob 2 появилася. Ну і не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. А на цьому все. Всім удачі, всім покеда.